Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати бургери на електрогрилі. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: булочки для бургера, салат айсберг, котлети, сир, малосольні огірки, помідори, гірчиця, а також соуси. Вмикаємо гриль. Далі режим бургер і ОК. Чекаємо, поки він розігріється. Поки гріється наш гриль, ми розрізаємо наші булки навпіл. Сигнал грилю прозвучав, це означає, що він розігрітий, і кладемо наші котлети готуватись. Поки запікаються наші котлети, ми формуємо булку. Починаємо з соуса. Далі беремо кетчуп. Ми чуємо звуковий сигнал гріля. Це означає, що котлети готові. Ми нарізали наші помідори кільцями, огірки повздовж, і тепер будемо формувати наш бургер. Для початку ложимо листок айсбергу. Далі наверх ми ложимо нашу котлету. Тепер кладемо сир. Далі помідори, малосольні огірочки. І накриваємо верхньою частиною, вставляємо шпажку, і наш бургер готовий. Коментуйте дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!